В ніч проти 1 листопада країни Заходу відзначають Гелловін. Традицію прикрашати домівки гарбузами й павутінням та перевдягатися в тематичні костюми перейняли й українці. Як дніпряни ставляться до свята та чи планують його відзначати, ми запитали.
Я не відзначаю це свято, це для мене не свято. Хто хоче, відзначає, це ж особистий вибір кожного.
Мабуть, жінка буде відзначати, їй подобається. Вони вже зробили, і павутину зробили, і кажана зробили, і пауків наробили, і цих, як вони там, привидіння.
Лучше бы Бога прославляли, а не сатану. У нас и так вон не все спокойно в мире. Какая еще Хэллоуин.
Зараз дітям хоч якийсь праздник потрібен. От чисто зараз. А так, я читала, що є аналог Хеллоуіна, називається Велес, по-моєму, якщо я правильно виговарюю, то чому б ні?
Я сприймаю як запозичене щось. Я в війні вся, так що не до свят.
Це свято прийшло до нас здалеку. Ми якось ніколи його не відзначали, хоча в мене брат з дружиною відзначає. Тут яке суспільство оточує, там і вибирають.
Це американське зарубіжне свято, ну, не українське. Але якщо молодь його відзначає в рамках адекватності, звичайно, то чого б і ні. Сімейні свята, вони повинні бути, тому що, ну, життя йде.